Середньовіччя славиться численними замками, палацами та фортецями в Європі. Чимало з них збереглося до наших часів у чудовому стані. Хочу більше розповісти про найстаріші з них. Празький град, який є стародавнім символом міста Прага, він є одним з найбільш значущих пам'яток цього столиці Чехії і однією з найважливіших культурних і адміністративних установ, оскільки там знаходиться резиденція нинішнього президента Чеської Республіки. Він внесений до списку всесвітньої спадщини ЮНЕСКО та Книги рекордів Гіннеса, адже цей палацовий комплекс є найбільшим замковим комплексом в світі. Він займає площу майже 70 тисяч квадратних метрів. Празький град був заснований князем Борживоєм з роду Пржемисловичів у 880 році. Пізніше всі його попередники замок збільшували, адже на початку Борживой збудував дерев'яний замок, а пізніше вони оформлювали його, чеські наступники оформлювали його в кам'яному стилі. Пізніше Габсбурги, які отримали у власність чеські землі, переоформлювали замок в стилі Ренесансу. Був заснований королівський сад, літній палац, павільйон для гри в м'яч, тир і вольєр з левами. Найбільш грандіозна перебудова Празького граду була в другій половині XVI століття під час правління імператора Рудольфа II. Імператор там оселився, почав його перетворювати у великий центр імперії. Він спорудив вже північне крило палацу, сьогодні іспанську залу, де розмістив дорогоцінні художні та наукові колекції. У 1618-му почався довгий період воєн, 30-літня війна. Після 30-літньої війни 1648 року замок був пошкоджений, він поступово почав занепадати, і вже імператори австрійські не вибирали цей замок як свою резиденцію. Останнім імператором, який вибрав Празький град свою резиденцію, був Фердинанд V у 1848 році. Але після створення Першої республіки Чеської Празький град було оновлено для виконання нових функцій. З 1989-го стало доступними багато закритих частин для громадськості. Тепер уже можна відвідати всі частини замку. І тепер замок є абсолютно відкритим для доступу, його можна відвідати будь-коли. Тут зберігаються коштовності корони, дорогоцінні християнські святині, художні скарби. Є дві церкви в замковому комплексі. І також замок є резиденцією глави держави, важливим культурним та історичним пам'ятником.
Замок Райхсбург-Кохем розташований на пагорбі на висоті близько 330 футів над річкою Мозель у місті Кохем в Німеччині. Він був заснований близько 1000 року, тобто вважається також одним з найстаріших замків світу, як укріплена резиденція пфальцграфа Еццо. Перші документальні згадки про нього вже з'явилися в 1051 році, коли колишня королева Польщі Річеза подарувала замок своєму племіннику. Пізніше вже замок був повністю пов'язаний з династією пфальцьких графів, а уже в 1294 році замок перейшов до рук архієпископів. На початку 14 століття за архієпископів замок був розширений і укріплений. Архієпископи також з'єднали замок з містом, побудували величезні стіни, встановили ланцюг через річку і вже знімали оплату за проїзд до замку. Війська короля Людовіка XIV зайняли замок Кохем у 1688 році. Через рік будівля була пошкоджена підпалами і вибухівкою. Вона була зруйнована довгий час. І він, в принципі, замок був втрачений для історії до 1868 року. Але в цьому році берлінський бізнес-магнат Луї Равене закохався в замок, викупив територію замку. Він замок перебудував в неоготичному архітектурному стилі і використовував його як свою літню резиденцію. Уже з 1978 року замок належить місту Кохем, яке його викупило. Значна частина колекції меблів епохи Відродження і бароко, які колекціонувала родина Равене, збереглась до наших днів. Ворикський замок, який розташований у місті Ворик в Англії, він розташований на річці Ейвон, був побудований Вільгельмом Завойовником у 1068 році. Початковий дерев'яний замок було споруджено на пагорбі, і він був дерев'яним, а вже під час Столітньої війни фасад навпроти міста було зміцнено, і замок став одним з найзнаменитіших у ті часи. Король Яків І пізніше передав його серу Фульку Гревілу в 1604 році, а Фульк Гревіл перетворив цей споруду на свій заміський будинок. Родина Гревілів володіла замком аж до 1978 року, пізніше його придбала група Тюссо. А уже в 2007 році група Тюссо злилася з Merlin Entertainments, яка наразі є власником Ворикського замку.
Віндзорський замок був заснований в 1070 році, так само Вільгельмом Завойовником. Сьогодні замок офіційна резиденція британських монархів у Віндзорі і називається династія Віндзорська. Серед всіх європейських замків цей замок визначається найдовшою історією заселення. Його заселяли ще з епохи Генріха І. Адже в великій частині замків люди просто не жили, хоча вони могли бути засновані дуже давно. Замок також є місцем історичних подій. За Першої баронської війни замок вцілів, а за громадянської війни в Англії 1640-1646 замок був штаб-квартирою парламенту. Замок дуже багато разів перебудовували, тому в ньому укомплектовані різні архітектурні стилі – георгіанський, вікторіанський, готичний. У 1992 році в замку відбулася пожежа, після якої замок було відновлено. Фортеця Хоензальцбург є одним з найбільших в Європі існуючих замкових комплексів. Він був заснований в XI столітті, в 1077 році, тимчасовим архієпископом Гебхардом І. Він наказав зводити замок через суперечку між Генріхом IV і папою Григором VII. Архієпископ підтримав папу Григоря VII, і він боявся вторгнення німецького імператора. Хоча архієпископ був змушений залишити країну в 1085 році, але його наступники завершували будівництво. Вони розвивали потужність озброєнь, зміцнювали замок, зміцнювали фортецю в цьому замку. Палацовий комплекс був втягнутий в деякі війни, наприклад, Угорську війну, селянське повстання, але він жодної облоги не переживав за всю свою історію. Князі архієпископи знаходили там свій захист, і вони всього лише там ховалися. Проте зазвичай вони жили у самому центрі міста Зальцбург. Також наступники архієпископа оформлювали і внутрішні приміщення фортеці. Там були чудові готичні різьблені вироби, орнаментальний живопис, який наразі прикрашає золотий зал і золоту палату. Повністю будівництво фортеці було завершене в 17 столітті. Останнім перетворенням і доповненням до фортеці це було спорудження потужного Куенського бастіону. Його назвали на честь князя архієпископа Куена Белазі, який цей бастіон і прибудував. Хоча це була переважно оборонна споруда, але фортеця також використовувалася як в'язниця у 17 столітті.
Фортеця Хоензальцбург стала символом міста Моцарта. Моцарт народився в місті Зальцбург. До фортеці можна дістатися по крутій пішохідній доріжці або фунікулером, котрий функціонує з 1892 року. Ця фортеця розташована на вершині на висоті 120 метрів. Її площа 30 тисяч метрів квадратних. З фортеці відкривається дуже гарний вид на саме місто Зальцбург, заради чого її і варто відвідати.